Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила ж я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілок. Ой, матуся моя вийшла, та віночок зелен зняла, та віночок зелен зняла, та не любові дав. Коли вже я теє знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж не любові дав.